Сьогодні дванадцяте березня.
Середа. Кожного дня ми стоїмо перед вибором, більшим чи меншим, суттєвим чи неважливим. Сьогоднішнє Євангеліє також показує нам зроблені вибори первосвященника, натовпу, Пилата, фальшивих свідків, а також і самого Ісуса. Придивись до свого серця. Які вибори робиш ти? Що мотивує той чи інший твій вибір? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповідав йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варавва. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з зависті видали його. І коли він сидів на судилище, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього». Та первосвященики і старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть.
Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варавву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розіп'ятий». Спитав він: що злого вчинив він? Вони ж ще більше заходилися кричати: «Нехай буде розіп'ятий». Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і умив перед народом руки та й каже: «Я не винний крови праведника цього, ви побачите». Увесь же народ відповів, кажучи: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття.
Слово, яке ми щойно почули, впроваджує нас в таємницю спасіння. Спогляньмо на Ісуса, намагаймося бути поряд з Ним. Що може переживати людина в такій ситуації, коли вона відкинута усіма близькими, з усіх сторін обкладена брехнею, фальшивими свідченнями? Спогляньмо на Ісуса, якого привели до Пилата. Римський прокуратор намагається знайти компроміс в цій ситуації, щоб не підставити себе, свою репутацію, свою владу і вплив. А як я себе поводжу, коли виникає вибір між істиною і моїм суспільним комфортом?
Пилат знав добре, що вони з зависті видали його. Більше того, дістав ще підтвердження того від своєї дружини. Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього. Можливо, цей знак хиткий, незначний, однак стимулює Петра стати на захист Ісуса. Хоча через свої власні побоювання робить це не дуже радикально чи послідовно. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варавву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розіп'ятий». Уявімо розлючений натовп, який бажає смерті невинного, бажає розп'яття того, кого ще тиждень назад прославляли, кого шукали, щоб він допоміг їм у їхніх потребах. Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і умив перед народом руки, та й каже: «Я невинний крові праведника цього, ви побачите». Цей жест Пилата не знімає з нього відповідальності за всю трагедію того дня. Придивись до своїх вчинків, реакцій і жестів. Чи в ситуаціях конфліктних ти не перекидаєш відповідальність на інших, виправдовуючи себе?
Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого.
Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповідав йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варавва. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з зависті видали його. І коли він сидів на судилище, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього». Та первосвященики і старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варавву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розіп'ятий». Спитав він: що злого вчинив він? Вони ж ще більше заходилися кричати: «Нехай буде розіп'ятий». Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і умив перед народом руки та й каже: «Я не винний крови праведника цього, ви побачите». Увесь же народ відповів, кажучи: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття.
Господи, Ісусе Христе, освіти мій розум, зміцнюй мою волю, щоб мої життєві вибори були на стороні істини, правди та добра.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.